Добрий ранок. Проговоримо про дієту, яка <clears throat> потрібна для 75 hard challenge. Ну, насправді там нічого такого важкого, це може бути люба дієта, яку ви притримуєтесь або хочете притримуватися. Тому, ну, головне це, напевно, виключити жирну їжу, забагато солі, жарену якусь їжу. Ну, а також все, що вам може порекомендувати ваш лікар. Наприклад, у мене непереносимість лактози. Тому я всі молочні продукти, які я їм, це без лактози. А також скажу вам так, що побільше, побільше овочів потрібно їсти. Тим паче літо вже близько, і овочі дуже корисні. А також багато-багато фруктів, вітамінів. Ну і саме найголовніше — це не переїдати. Визначте свою порцію і її притримуйтесь, ніколи не переїдайте. Також по цій дієті заборонено якісь робити чітміли, читерські дні, так називаємо, де не можна не переїдати, якісь поблажки собі робити та інше. Ну і також з головних це не пити алкоголь. Ну, я думаю, це не важко це зробити. Тому дізнавайтесь про свої дієти, які вам підходять, і стартуйте. До побачення!